Будували соціальне житло за кошти ЄС та втрапили в кримінал. Квартири у новобудові для вимушено переміщених осіб наразі роздають у Ковелі безкоштовно. Ну хіба не щастя, люди тільки мріяти про таке можуть. Щедрий дарунок для переселенців почав милити око правоохоронцям. Не встиг вщухнути один скандал, як назріває інший. Нагадаємо, до списку людей, що потребують омріяного житла, подався начальник Ковельського відділу муніципальної варти, що, на думку активістів і деяких депутатів, посунуло чергу з більш незахищених верств – непрацездатних, осіб з інвалідністю і пенсіонерів.
Я вас перебиваю.
Ну, зуби заговорюєте.
Хай їде воює,
Бердянська захищає.
Віта, нас є наші нас є наші хлопці працювали, в кожному ложку начальник поліції, пані Віка, Саша Віра, де вони?
Зараз до чого тут Зараз вам треба прийняти рішення по цьому питанню.
А такі заносний прилетів, Бердянськ. Зараз питання може
Питання вилучайте, одне питання, і приймайте все.
Родина муніципала все ж таки до списку потрапила, бо закон є закон. На початку лютого міськрада вирішила надати ордери на заселення 69 сім'ям з числа ВПО. Врешті-решт урочисто отримали ключі лише 67 родин. Поки переселенці готуються обживатися в нових оселях, Бюро економічної безпеки та Волинська обласна прокуратура спромоглися порушити кримінал.
За фактом дій посадових осіб однієї з міських рад Волинської області за попередньою змовою з посадовими особами приватної фірми, які під час виконання контракту на будівництво багатоквартирного житлового будинку для переселенців у місті Ковелі Волинської області шляхом завищення вартості матеріалів на будівництво, а також для матеріалів побутового обладнання, вчинили розтрату бюджетних коштів, отриманих як міжнародна технічна допомога у формі гранту в орієнтовній сумі 5,7 мільйона гривень.
На перший погляд все починалось перспективно. Про знакову подію раду повідомили на сайті Ковельської міської ради і оголосили переможця тендера з будівництва енергоефективного житла для переселенців. Ним виявилось товариство «Житлобуд-2». Завершити будівництво мали восени 24-го. Трохи затяглось. Договори, додаткові угоди і зміна цифр в сумі паспорту програми об'єкта будівництва.
Ціна контракту складала 4 мільйони 750 тисяч євро та передбачало часткове співфінансування коштами місцевого бюджету. В гривневому еквіваленті сума складала близько 184 мільйонів гривень.
Вартість матеріалів та побутової техніки, яку постачав забудовник, в рази перевищували ринкову, на думку правоохоронців.
У кримінальному провадженні проведено ряд слідчих дій, у тому числі обшуки у фігурантів кримінального провадження,
Під роздачу попав як генеральний підрядник, так і інші афілійовані з ним фірми. Детективи вирішили перевірити конкурсні пропозиції ще двох учасників, які в результаті тендеру пасли задніх. В результаті обшуків вилучили майже 2,5 мільйона гривень готівкою, мобільний телефон, 15-й айфон, жорсткий диск, а також і блокнот з найменуваннями фірм і сумами в доларах. Що це, планові надходження чи відкати, мають вивчити детективи. Наразі також проводять порівняльний аналіз заробітної плати до об'ємів виконаних робіт товариства «Житлобуд-2» у 2025 році. Здобули й інші ймовірні речові докази.
Скріншоти листування з електронних адрес, копії переписки WhatsApp, флеш-карту, на якій містяться скопійовані документи з робочого комп'ютера та стосуються будівництва багатоповерхового будинку по вулиці Володимира Кияна, 49А, місто Ковель.
Номер телефону, з якого велась переписка в месенджері, належить посадовій особі Ковельської міської ради. Чиновник каже, що й гадки немає, що могло привернути увагу слідчих. Чи у вас є якісь сумніви щодо тендерів?
Ну, у нас все добре, ми впевнені, що ми все правильно робимо. А дуже багато поліції багатьма проектами цікавиться, там, ну, даємо інформацію.
У вас були обшуки?
В міській раді так були.
Чи підтвердиться кримінал, покаже слідство. Підозру поки що нікому не оголосили. За привласнення чи розтрату чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах або організованою групою світить ув'язнення від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.